Доброго ранку всім. У нас сьогодні мороз. Дуже холодно. Трошки пізніше вирішила випустити, бо дуже холодно зранку було. Виходьте. Бігунята повибігали. Так, пішли далі оглядати господарство. Побачимо, що у нас нового. Не хочеться розстраюватися. О, я вже трошки розстроєна. У кнопки он лапка в крові. Ой, щось мені. Ну, будемо надіятися, що там все добре. Ось так. Ой, там шевелиться щось. Дай Бог, там буде тепленько. Все, зачиняю, боюся, щоб не обхололи. Зараз бігоменько їй водички налью. І хай п'є. Так, водички дала. Ох, наскубла ж ти з себе, да? А то, що в тебе крові багато, щось мені це не подобається. Тут нічого нема ніде. Манюня, пий водичку. Пий, я тобі водички дала. Бери. Давай. Чого ти стукаєш? Пий водичку. Ой, ну молодець. Так. На очередь. Ой, забула закрити. З переляку забула закрити. Так, дивимося Полтавочку. Ой, в неї немає ще, слава Богу. О, втрьох на одну качку. Думаю, чого вона кричить? Це ж капець. З ума зійшли чи що втрьох топтать? Бачите, що робить? Киша, ану, трошки одійдіть від неї. Треба качурі трошки пересадити кудись. Бо це дуже багато. Так, зараз треба. Кш-кш-кш, як його отпугнуть? Ану, киша, одійдіть від неї. Треба зловити. Задушать мені одну качку і буде стадо без качки. Капець. Добре, що побачила.
Гади такі, бігунята. Втрьох на одну. Так, ну е, я рада, що немає ніде е, замерзших кроленяток. Наче пуху нарвала багатенько. Це вже добре. Ой, сьогодні вночі мінус тринадцять було. Малявки, їстечки хочете? Зараз буду давати мінус тринадцять. І я так переживала, що оце на ці морози будуть кролиці кролитися. Але кнопка он, наче всі живенькі там шевеляться. Ну, не знаю, чи живенькі всі, а деякі бачили, що шевеляться. О, яєчка. Всі хочуть їсти. Караул, да? Всі хочуть їсти. Рука змерзла. Так, буду годувати. Так, всі, на, всі нагодовані. Е, води поналивала, пізніше прийду у перепілок підчистю і у нутрійок уже мокро. Треба підчистити. Так, кнопка напилась теплої водички. Зараз ще відро заберу, запарю нутрія, бо закінчилась кашка. Кнопа п'є водичку. Подивилась, продивилася, наче все добре. Я трошки заспокоїлася. Пуху там багатенько, я думаю, що, що їм тепленько, не буду туди лізти. Так, Фроська чудить, гризе, гризе цей ящик, що я поставила. Ну, я вже ближче там до окролу, ем, то підіб'ю його трошки, бо вона сердита. Сердита сидить, не, не можна до неї взагалі в клітку лізти, тільки що просто лила воду. І все, їй не нравиться вже. Малявки мокрі, води понапивалися, сидять, жують. Так, забрала у шипунів одне... Ой, господи, закривайся. Забрала у шипунів одне яйце, але воно дуже холодне, я думаю, воно підмерзло. Піде в тісто, щось, випічку якусь. Марсик. Да, Марсик. Бойовий кіт. Так, ось я їх випустила, вони трошки посиділи. Зараз закрию. Заходьте, давайте. Давайте додому. Кочурі.
Ідіть, там тепліше, там хоч в сарай можна на снігу. Давай. Так, я позакидала в сарай сюди до качок під пол яду, бо мишей і, мабуть, криси там щось дуже багато. Прям заходжу і от кормушки тільки й біжать всі. Куди ти біжиш? Біжать миші, коли зранку заходжу сипати їсти. Давайте, киш, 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 киш. Давайте. Ну, це такі неуклюжі. Там позабивали воно кирпичиками, туди яду напхали і забили кирпичами, щоб качки не видзьобали. Ось, все, сидіть. Гусак у мене здурів, не дає ні зайти, ні води налить. Он, з ума сходить. Скажений, скажений гусь. Йому третій рік. О, я качку потеряла, дивіться, о, господи. Так, зараз зажену. Все, заходь, заходь. Потеряшка. Все, закрила. Як завжди, ранок в заботах, в роботах. Уже змерзла, піду пити чай. Так трошки сніжок у нас спускається, таке щось летить. Так все морозно, холодно. Ось сьогодні, вчора бентамок не було яйця, сьогодні повинні нести. Значить, я буду бігати, подивлятися, щоб вони не замерзли. Ось. Такі новини на сьогоднішній ранок. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім гарного, гарного дня. Всім пока-пока.